Христос народився! Славімо Його! Доброго здоров'я, пані і панове! Доброго здоров'я, Україно! Бажаю всім цей світлий день, миру, здоров'я, перемог кожного своїх і, звичайно, нашої головної перемоги. Все буде добре, переможемо. Дякую, що ви на каналі. Доброго здоров'я ще раз. І не забувайте, якщо ви ще не підписалися, підписатися на мій авторський YouTube канал і дзвіночок так само, який би сповіщував про час виходу наступного відео, категоричні українські вподобайки. Сьогодні вони особливо різдвяно-святкові повинні бути. Абсолютно, я не сумніваюся, що, в принципі, набір інформації, який я підготував на це спілкування, достатньо потужний. Ну, в тому плані, щоб точно розуміти, які в нас тенденції, які перспективи з огляду на реальний стан речей, який є, який був і цієї ночі, і, а, в принципі, планується на сьогоднішній день. Одразу хочу сказати, що фантастично відпрацювали цієї ночі наші повітряні сили, протиповітряна оборона. От за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, ну, знаєте, в різдвяну ніч бити по людям, ну, це вже можна перестати, напевно, дивуватися от тому підґрунтю, фундаменту, на якому є, якщо є там якась ідеологія в того Путіна, чи в того, хто схожий на Путіна, чи у всього його війська, де там, де там про Христа, де там про Бога. Не знаю, може там в Гундяєва якийсь інший Бог, але насправді... Ну, одним словом, минулої доби ем, російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши тридцять один безпілотник шахедів силами і засобами протиповітряної оборони, двадцять дев'ять ударних безпілотників було знищено, ну і плюс ще й відмінусували два літаки. Я зараз про це поговорю. Тим паче, що якщо ви подивитеся, до речі, в табличці верифікованих втрат російської армії, яку дає Генштаб Збройних сил України, там дев'ятнадцять танків, це дуже потужний вчорашній результат, який от на сьогоднішній день. А Інституту дослідження війни, зокрема, знову ж таки, з огляду на різні висловлювання, натяки, статті, а, ну, святковий чи вже не святковий настрій в Європі, в Сполучених Штатах Америки дає можливість в, говорити в ключовому розумінні про наступне. Верховний представник Євросоюзу із закордонних справ Жозеп Борель заявив, що Путін не зацікавлений в обмеженій територіальній перемозі в Україні, буде продовжувати війну до остаточної перемоги. Це з огляду на статті, які я вам вчора доповідав, з'явилися в New York Times, там серія таких повідомлень, що є Путін миротворець, він же каже, він же ж натякає, там вже поза лаштунками. Ну і наше військово-політичне керівництво, і видно, що тепер от, ну, свідомі і притомні західні лідери розуміють, що це ж не зупинка, це так, пауза невеличка для того, щоб накопичуватися і йти далі. Повідомляється, що російські війська зменшили авіаційну активність використання оцих от керованих бомб в Україні після того, як українські зби... сили збили три сушки тридцять четверті на півдні України. Ну, я думаю, що це більше ще буде додана плюс сушка на Маріуполі. І от підтверджений винищувач-бомбардувальник Су тридцять, той, що випускав ракети сьогодні вночі по Одесі.
Знову ж таки, міністр оборони України Рустем Умеров, інтерв'ю велике, ми сьогодні там деякі частини я буду про них згадувати, якраз детально розповідав про зусилля України зі створення стійкого апарату генерації сил воєнного часу, ефективній оборонно-промисловій базі. Він так само, до речі, в цьому інтерв'ю розказав про останні контакти свої з Пентагоном, зокрема з Ллойдом Остіном. І повідомив, що там всі розмови, ці всі інформаційні вкидання про все зупинку. Ні, каже Пентагон, ніхто не зупиняється, все є. І якщо не план А, то точно вже є план Б, так що з грошима все буде в порядку. Я так на це сподіваюся. Путін, чи той, хто схожий на Путіна, продовжує вдавати з себе милосердного лідера, який піклується про добробут російських військовослужбовців, а також представляє себе як ефективного головнокомандувача російських збройних сил. Росія, схоже, продовжує свої зусилля з розбудови військових окупаційних сил в Україні, відокремлених від її фронтових підрозділів, використовуючи новостворені підрозділи Росгвардії. Ну, це Інститут дослідження війни якраз говорить, що він там якісь нові полки створив, але не може підтвердити по кількості, і що то були полки створені, чи відведені, чи переведені, ну, але точно не про збільшення там йшлося. вісімсот десята морська піхотна бригада Чорноморського флоту Росії відреагувала е, своє визнання того, що її особовий склад навмисно застосовує хімічну зброю в Україні, ймовірно намагаючись приховати те, що може бути доказом очевидного порушення конвенції про заборону хімічної зброї, учасницею якої є Росія. Ми вчора докладно про це говорили, е, хоча солдати їхні в соцмережах показують, от наші гранати, от ми кидаємо, а тепер все там керівник, ні, ні, ми не такі. Та як не такі? Такі. Дефіцит робочої сили в Росії, який частково є наслідком війни в Україні, за повідомленнями от, з відкритих джерел, становив близько п'яти мільйона осіб в двадцять третьому році. Ймовірно, буде продовжувати посилювати зусилля Кремля, спрямовані на збільшення економічного потенціалу Росії за рахунок кого? Тільки іммігрантів, більше нема кого. Російські війська здійснили підтверджене просування поблизу Кремінної Авдіївки, а позиційні бої тривають вздовж усієї лінії зіткнення. Ми щодня дивимося з вами на ці результати. А ще один момент, там ця десантура новостворена, що діє на східному березі Херсонської області поблизу Кринок, так само нон-стоп продовжує зазнавати втрат. Це вже говорять і Теплінський сам, і ці солдати, які вже там не знають, що їм робити. Але наш плацдарм тримається. Це теж дані от останньої хвилини, коли я записую це відео. Ну і е, давно ми не згадували, російські офіційні особи заявили, що Росія достатньою мірою контролює ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, незважаючи на нещодавні небезпечні інциденти, що сталося під час окупації. Ви знаєте, ми про них теж з вами говорили. По інтенсивності бойових дій вона трохи знизилася. Це може бути свідченням того, що росіяни потихеньку видихаються. Бо от була там кількатижнева така потужність, а тепер або, або ну, готуються до свят, можливо, горілку десь підвозять, можливо, як, ну, але шістдесят шість бойових зіткнень. Ви ж пам'ятаєте, що минулого тижня, позаминулого в районі соточки було кожного дня. шістдесят шість бойових зіткнень на сьогоднішній ранок. Загалом ворог завдав два ракетних і шістдесят один авіаудар, здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і населеним пунктам.
І в свою чергу, як я вже доповідав, минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дванадцяти районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, складу боєприпасів, зенітно-ракетному комплексу противника і уразили два артилерійських засоби і пункт управління противника. Ще раз кажу, в табличці верифікований втрат росіян, там вся от наочна, наочне підтвердження. Ну і так само, як Микола Олещук, командувач повітряних сил, підтвердив там спочатку ураження нашим зенітним ракетним комплексом винищувача бомбардувальника Су тридцять чотири на Маріуполі, ну, на Маріупольському напрямі, а потім каже, що на Одеському напрямі була бойова робота по російському Су тридцять в Чорному морі. Ну і спочатку там вивчали матеріали об'єктивного контролю, аби знати, уражена ціль чи не уражена. Но з огляду, ще раз кажу, на повідомлення в Генштабу вже в цьому ранковому зведенні, ви в мене теж його на каналі можете бачити за всяк час, там описано вже якби доконаний факт. І в цій табличці теж є плюс два літаки. От вони, ці два літаки, так що за останній день п'ять апаратів по п'ятдесят лямів, ну навіть ну, там з пілотами, зі всіма оцими причандалами, що вони мають, ну це фантастичний результат. Звичайно, що після того, як на Одеському напрямі от знищений був ще один літак, росіяни почали в своїх пабліках писати про те, що ми там десь за непідтвердженими даними знищили три борти еф шістнадцять, які вже стояли в Одеській області. Ну потім там самі ж писали, що каже, ви перестаньте це хайпувати, бо українці перепощують і сміються з нас. Ну так воно і є. Ну там ще п'ятдесят два Петріота, не Петріота, цих хаймерсів святих, да, познищили ще вісімсот дев'яносто тисяч танків, ну вони можуть написати. А звідки наші цифри, які беруться от в плані знищення ворожої техніки? От подивіться, за останні години в окупованому Токмаку лунали гучні вибухи. Це за даними міського голови Мелітополя в екзилі Івана Федорова. Схоже, що одразу і камиші, П В О, і сверхзвук завітали на північну околицю окупованого міста. Далі головне управління розвідки підтверджує факт бойових зіткнень поблизу населеного пункту Теребріна Білгородської області. Ось вам і географія. Внаслідок атаки, яку здійснили неназвані противники кремлівського режиму на Білгородщині, знищено взводний опорний пункт російської армії. І ще от вночі, ну як вночі, близько до опівночі, місцеві пабліки в Донецьку повідомляли, що в тимчасово окупованій українській Горлівці раптово спалахнув, причому дуже яскраво, ну, магазин «Гіпермаркет». Був колись «Епіцентр», а зараз вони, що «Галактика», якось так вони його називають. Ну, кажуть, що влучання ракети, ну, немає ніяких підтверджень не від Генштабу, і що там пожежа, не пожежа, бо там є і загибла жінка, і кілька поранених. Що насправді було, чи то було місце там стоянки якої, чи перезаряджання, там якийсь склад Б К. Ну, будемо чекати. І е, стосовно цього ростовського аеродрому Морозовськ, На жаль, як оце російські ЗМІ пишуть, на жаль, не всі ворожі безпілотники вдалося знищити. Один з них вывел, вывел из строя бомбардировщик Су тридцать четыре. Еще один очень серьезно повредил одну из установок С триста, которая защищала аэродром. Спеціалісти поки не готові сказати, чи вдасться їх повернути до ладу. Я думаю, що вже не вдасться. Причому, що в Ростовській області цієї ночі, а от, ну, не цієї ночі, а за останню добу, от цю ніч, коли вони атакували, уразили військовий аеродром. Операцію, от, в принципі, поки що без офіційного якогось підтвердження, але джерела в ЗМІ пишуть, що це С Б У і Збройні Сили України. В момент удару на летовищі перебувало до двадцяти літаків Су тридцять чотири і три радіолокаційні станції. Ну, я не думаю, що там один літак. Ну, в будь-якому разі, незабаром ми будемо знати точні цифри і ще раз, щоб вони там менше літали. По ситуації на землі, от діпстейти на сьогоднішній день дають такий варіант. Біломосковський, Сіверський, Білгородський напрями без змін. Бердянськ без змін, Сватівський напрям. Ворог не полишає спроб закріпитися в Синківці, бої тривають. Біля Іванівки продовжуються жорсткі суто піхотні бої. Ворог мав значні успіхи на схід від Тернів. Спроби наступати на позиції сил оборони тривають. Важка ситуація в Серебрянському лісництві. Ворог наступає біля Леп і південніше Неї. Бахмут і Бахмутський напрямок в Білогорівці. Росіяни намагаються покращити своє тактичне положення. Біля річки уточнено район Спірного. Там позиції вдалося повернути ще восени, а ворог проводить активні наступальні операції, ціллю якої є Часів Яр. В Богданівці ворог зумів просунутися на сьогоднішній день до пів кілометра вглиб села. Північніше села окупанти сильно закріпилися в посадках. За попередньою інформацією, на цвинтарі біля нього ворог не зумів закріпитися і відійшов. Багато загарбників накопичується біля мототреку для продовження наступальних дій. Ну, хто місцевий, я думаю, що географію уявляють. Біля Хромового проведення, проведено уточнення. Там наші позиції все ж таки тримаються. Паралельно ворог посилює тиск на Іванівське по трасі і дачних поселень. А Авдіївський напрямок. Ворог активізувався між залізниць. Ціль логічна – підійти ближче до Очеретиного. Кожен день заходить в Степове, кожен день отримує на горіхи. При цьому всьому піхота противника не відмовляється ходити на утилізацію. Ну, важка ситуація була на Коксохімії, але за попередніми даними масований штурм вдалося відбити. От чому я кажу, що знизилася інтенсивність одразу після цієї операції. Новин по зміні фронту якраз там в районі Авдіївки не надходило. Ворог хоче і пробує закріпитися на перехресті посадки південніше Сєвєрного. А росіяни продовжують наступати всередину Первомайського з ціллю відрізати е, населений пункт е, і той край, що ближче до Пісків, бої тривають.
Запорізький напрямок. Ворог продовжує м'ясні штурми біля Роботиного. Я вам даю зразу всю картинку, от та, що є на понеділок з відкритих джерел. Значить, продовжує м'ясні штурми біля Роботиного. Змін на даний момент не зафіксовано. Відомо, що втрати противника колосальні, проте загальна ситуація сил оборони на тій ділянці не є домінуючою. І Таврійський напрямок в Кринках ворог продовжує втрачати людей, техніку, підбиття от кількох, це вже сьогодні ми говоримо про чотири російських літаки біля тимчасово окупованої території Криму є хорошим успіхом, який має вплинути на частоту застосування кабом. Це от навіть вже відзеркалюють і наші повітряні сили, говорить про це і Інститут дослідження війни. Ну, справді, зараз ну, висновок всього, найбільш важка інтенсивна ділянка на рівні з Авдіївкою є Бахмут, де ворог проводить наступальну операцію по всій ширині фронту, там смуга двадцять два кілометри. Вона, можливо, хтось скаже, не така велика, але тим не менш там насичення досить відчутне. І в цьому ж контексті з'явився невеличкий огляд від військового оглядача Білда Юліана Рьопке. Ну, по-різному до нього можна ставитися, але я використаю, тому що, ну, він ще раз підтверджує і наш висновок, очевидний висновок, що Росія посилила атаки вздовж усієї лінії фронту. Ну, це висновок за останні тижні, тижні півтора. На Херсонщині атакують плацдарм Збройних сил України біля Кринок. Харківській області хочуть дійти до річки Оскіл і йдуть на м'ясні штурми. В Запорізькій області хочуть повернути втрачені території, які вони втратили внаслідок українського контрнаступу. І на Донеччині намагаються взяти Авдіївку в оточення і мали там незначні деякі успіхи. Ось вам і, ну, якби короткий зміст попередніх серій. Я там більш докладно за даними Діпстейту, наших військових журналістів, але от картина зрозуміла, що хочуть, хочуть, але поки що не можуть. Тепер стосовно перспектив, я вже сказав, що розмова відбулась пана Умєрова з очільником Пентагону, от буквально останньої доби. Ну і ще раз підтверджено, що буде мільйон дронів, обов'язково буде, це і Мінцифри, пан Федоров сказав. І от долучився секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Українські компанії зможуть наступного року виготовити мільйон дронів для потреб українського війська. Мільйон дронів не така вже й велика цифра, оскільки це плюс-мінус вісімдесят три тисячі на місяць. Це не так багато на ту лінію безпосереднього фронту, яка є наразі. Ну, ну, мається на увазі концентрація. Бачите, лінія фронту безпосередніх бойових зіткнень. Лінія та фронту у нас велика, тисячі кілометрів, але там, де ведуться активні бойові дії, от про це сказав пан Данілов. А що щодо інших, ми якби там знак запитання, плани в нас є. Добре, ще стосовно повітря, друзі, да, по повітряним атакам у нас щоночі вони відбуваються, і, ну, якби хтось скаже, що вони там військова інфраструктура, ні-ні, вони цілять на енергетику, хоча ж бачите, як такі гойдалки з температурою, то на сьогодні вранці Київ засипає снігом, страшне, але точно знаємо, що то, то все перетвориться на якесь болото, бо вже плюсова температура впродовж дня, і там десь дев'ять вже плюс. Ну, для росіян це не камільфо, вони ж думають, коли ж будуть морози, щоб ми вдарили. Да, вони все одно цілять, і Головне управління розвідки якраз про атаки Росії на енергетику. Спроби були. Військові не завжди кажуть, куди спрямовані цілі. Коли ми говоримо, що немає зараз атак на енергетичну інфраструктуру, то це не відповідає дійсності. Такі спроби були, вони продовжуються. І в багатьох випадках, коли наші захисники збивають цілі, вони навмисно не коментують, куди ці цілі були спрямовані. Ну, для того, щоб і росіяни не дуже розуміли, де, в якому коридорі в них щось не виходить. Ну і така загроза зберігається. Це Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки. Так що ніхто не розслабляється. Але ми інтенсифікуємося якраз в плані розумовому, безпосередньо навіть штучного інтелекту, звичайно, в контексті того, що є величезні, ну як заявлені, не величезні, теж цифрами ніхто не володіє, бо це військова таємниця, але з огляду на концентрацію розмов, мобілізація, люди, то є там питання, напевно. Я не знаю, наскільки вони кричущі, не кричущі, зараз ми до цього підійдемо. Але в Збройних силах України мобілізують штучний інтелект. Причому це буде створено вперше в світі, а і на базі, причому французьких гаубиць «Цезар». Це теж повідомлення Міноборони України. В двадцять четвертому році заплановані випробування управління вогнем у цих самохідних артилерійських установок «Цезар» із застосуванням штучного інтелекту. Причому, що його застосування дозволить скоротити використання боєприпасів на пристрілку і ураження цілей на тридцять відсотків. А це економія дуже серйозна. І додав, що українська армія зацікавлена в подальшій закупівлі гаубиць, які добре зарекомендували себе на полі бою, а також закликав французьку сторону сприяти у збільшенні кількості боєприпасів до них. Очевидно, що якраз французький виріб показує свою, ну, можливості тримати інтенсивність обстрілу, бо, знаєте, в деяких гаджетах, які ми отримували з інших країн, є проблеми із стволами. Тобто вони якби нормальні, точні, потужні, але вони не розраховані на інтенсивність. Типу, там якийсь час постріляли, а потім якийсь час треба відпочивати йому. А тут нема коли відпочивати, тому зношеність стволів, вона відчувається. Про це теж в відкритих джерелах говорять. Ну, поки в нас там штучний інтелект, в росіян не штучний інтелект, і вони зараз, за повідомленням Центру національного спротиву, цікаво так, на окупованих територіях намагаються купити свідчення проти України. Тобто вони теж хочуть щось там подавати в якийсь суд в Гаазі, ну точно як мавпують. На тимчасово окупованій території Запорізької області окупаційна адміністрація обіцяє виплати, ну, по лінії допомоги постраждалим від української агресії. Ну, єдиною умовою є заява на таке отримання, яка по факту є свідченням того, що нібито Україна напала на регіон і обстрілює зараз мирне населення. Розумієте, да? Я вже втомився говорити про це королівство кривих дзеркал, але от так по факту і відбувається. Так, тепер відносно наших розмов, ви ж бачили, якраз перед святами Інтенсифікація по лінії Верховної Ради, по лінії міністра оборони, по лінії там парламентських відповідних комітетів. І якраз такий великий удар, акцент робиться на тих чоловіках, які не знаходяться на території України, якби це резерв до певної міри. Деякі країни, я теж вам повідомляв, готові долучитися до процесу повернення. Я зараз не буду коментувати, до чого це призведе, очевидно, до чого це призведе, але навіть так от трошки зменшуючи градус, чіткого алгоритму, як це все верифікувати, в державі поки що немає. Зараз тривають обговорення. Це Федір Веніславський, до речі, <laughs> знову з'явився на авансцені про можливу мобілізацію українців за кордоном. Народний депутат заявив, що наразі в держави немає повної інформації щодо українських чоловіків призовного віку за кордоном і обговорювати їхню мобілізацію наразі передчасно. І от пан Веніславський порадив дочекатися відповідного законопроекту. Ну, я просто нагадаю, можливо, хтось не бачив, не чув, що Рустем Умєров, міністр оборони України, заявив, що всі українці віком двадцять п'ять шістдесят років, які виїхали за кордон, отримують запрошення до прові... ну, він так каже, заклик. Ми будемо закликати добровільно з'явитися у пункти призову З С У. Ну, де вони, ну, це на території України чи на території посольства, от теж не приточнено. Разом з тим він зауважив, що зараз обговорюються заходи, які будуть застосовуватися до тих, хто на це прохання не відгукнеться. Ну і там сказали, що це був лише заклик до співвітчизників, конкретних механізмів вербування до Збройних сил України з-за кордону поки що немає. Ну і стосовно того, що сказав пан Веніславський, що не мають інформації про людей, які повної інформації, які виїхав, Умєров йому заперечив. Він сказав, що Міноборони має інформацію про кількість призовників за кордоном, які виїхали і не повернулися. Зокрема, в Україні вже готують, як він каже, оці зміни в мобілізації, а законопроект можуть зареєструвати в Верховній Раді найближчими днями. Я при цьому лише скажу, що за повідомленнями з Верховної Ради вона не пішла на канікули, ну, як за всіх час буває, вони продовжують роботу. Очевидно теж, що ці слова якраз відповідно до планів Верховної Ради. При цьому от керівник відомства прокоментував інформацію щодо пошуку способів повернення чоловіків за кордону для виконання свого громадянського обов'язку і захисту держави. Якщо ми ухвалимо рішення по категоріям, запрошення надішлемо усім. І ще тут один такий момент. Вчора достатньо незрозуміло, неоднозначно, я вам теж про це казав і на це вказував, що в ранковому випуску, що той самий міністр оборони пан Умєров сказав, що ми в електронному варіанті будемо надсилати повістки. Пам'ятаєте, я сказав, що якби ми ж чули заяву від пана Федорова, що електронне – це дія, то я думаю, що можливо і не дія, можливо, це буде мобільний зв'язок. Мене підтвердив якраз пан Федоров, вже в день він вийшов з коротким постом, буде мільйон дронів, повісток в дії не буде ніколи. Знак оклику. Причому, видно, там такі, там суперечки дуже серйозні йдуть. Ну, якби застосовувати в цьому контексті дію чи не застосовувати. Але ще раз на вечір, от пан Умєров все ж таки сказав так, електронні повістки точно будуть, але не через дію.
Все, якби дія знята. Тут остаточно, я думаю, що десь хтось втрутився на найвищому рівні, щоб, ну, теж повістки в дії, знаєте, дія якби може бути вже не таким поважним ресурсом в цьому розумінні. Ну, от знайшли, видно, вихід, якими резервами і так далі. І далі продовжується, для ухилянтів в Україні будуть розроблені нові правила гри. Ми розробимо правила гри, які дадуть чіткі відповіді для тих, хто не зможе, не захоче взяти участь у тому, щоб захищати свою країну. Фокус не на тому, як покарати людину, там які категорії обмежень буде запроваджена. Це вже колективні рішення, і пропустить це Верховна Рада чи не пропустить, буде залежати від голосування. Це теж позиція пана Умєрова. Бо е, ще е, з тими людьми, які зараз е, є в складі Збройних сил України, він сказав так, що повна демобілізація для військовослужбовців можлива лише після закінчення війни. Проте зараз військові зможуть отримати перепочинок або часткове звільнення. Це рішення передбачить у новому законопроєкті, який буде регулювати мобілізацію, демобілізацію, відстрочку і соціальний захист військових. Його можуть зареєструвати в Верховній Раді, як я вже сказав, найближчими днями. І, в принципі, там будуть від, ну, відповіді на запитання, що буде з тими, хто вже служить, і що буде з тими, кого ми хочемо мобілізувати. Своєю метою міністр назвав зміну парадигми, щоб служба сприймалася не, не сприймалася як покарання. От те, що він насправді і сказав. Ну і до цього всього потрібні інструментарії, абсолютно, на які ми розраховуємо. І теж, бачите, ці гаджети, які використовують штучний інтелект, це вже тут, ну, м'яко кажучи, абсолютно інший рівень армії і рівень технічної складової. Це дуже важливо, щоб всі люди, на яких розраховують Збройні Сили України, могли оперувати даними речами і демонструвати результат, демонструвати ефективність, для того, щоб ця ефективність ставала якимось аргументом для тих, хто там щось там думає, чи миритися з тим Путіним, чи не миритися. Ну, якби аргументи, що це насправді повинно і необхідно, щоб було, бо теж, бачите, росіяни ніяк не можуть збагнути, чим збивали їх сушки над Чорним морем. Я ж згадував вам про ці дописи, що там вони вже три борти еф шістнадцять збили. І те, що вони там дорозвідку ведуть, це теж дуже важливо. Вон навіть пан Ігнат, речник повітряних сил, каже, що росіяни намагаються дізнатися, а чим насправді були збиті одразу от їх літаки Су тридцять чотири і Су тридцять. Противник зараз намагається розвідати якомога більше, зібрати інформацію в тих регіонах південних, де відбулося збиття російських винищувачів. Зрозуміло, що вони шукають ті засоби, якими були відправлені ті літаки у вічний польот. Я думаю, що вічний польот і повинен бути і має триматися, тому що, в принципі, якщо вже апелював до колективного Заходу, в них є розуміння, що це війна на виснаження. Росія навмисно хоче, щоб ми думали, що вони переживуть, перевершать по продуктивності українців і колективний Захід. А от, за словами експертів, двадцять третій рік гіркий для України через провал літнього контрнаступу. До речі, відставний командувач Бен Ходжес, от це остання його Стаття, сказав, що не українці якби провалили контрнаступ, а колективний Захід провалив контрнаступ. Українці фантастично відпрацювали тими ресурсами, які вони, які вони мали у розпорядженні. А все, що вони досягли, це тому, що Захід дуже довго збирався і не забезпечив всім необхідним. От мають те, що мають на сьогоднішній день. Деякі західні політики відкрито втомилися від України і попереджають українських лідерів, що війна затягнеться. Ну от, е, да, і така думка теж є, ми її не приховуємо з вами. Вважається, що результати протистояння є математичним рівнянням. Типу, кожні півроку Росія може завербувати сто тридцять тисяч осіб, але в підрозділи вона може сформувати сорок тисяч осіб. А ці сорок тисяч осіб – наступальні сили, які використовуються як гарматне м'ясо. Інші дев'яносто тисяч мобілізованих буде використовуватися чи не буде використовуватися в одноразовому форматі, чи в багаторазовому, невідомо. Але кожні півроку Росія втрачає частину військових, що приблизно становить тридцять сім відсотків тих, хто приєднується кожні шість місяців. Так би мовити, ми за покерним столом, потрібно вірити в статистиці. І, на його думку, ще не досягнуто переломного моменту, за якого в Росії практично не залишиться ресурсів і боєприпасів. А сигнали подібні є. Я зараз не хочу казати, що все там якби є, все, все хорошо, все буде добре, але нехай військові підтвердять, що інтенсивність обстрілів потихеньку знижується. В принципі, західні джерела говорять про те, що в росіян боєприпасів залишається ще на квартал. Далі вони не встигають їх робити, і далі знову корейський варіант, бо корейські склади вони теж вже по, по суті підібрали. Ну і всі заяви, от для чого там Піскова, правда, слухайте, що ми там не хочемо миритися, те, що Путін там розказує, миротворець, а то, що, ну, якби в нього дійсно були гармати, танки, все, що він робить, а він виробляє менше, чим він втрачає на полі бою. Це теж факт. То він би, напевно, б не говорив про мир хоч якось в якомусь форматі. А Пєсков би його цього не заперечив. Так що теж, друзі, правильно от кажуть ті експерти, ми за покерним столом. А вся ця історія – це, по суті, математика на сьогоднішній день, який називається двадцять п'яте грудня, і сьогодні понеділок. І я дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це перша частина нашого спілкування, буквально з там якийсь час, і дзвіночок, який ви включите, сповістить вас про те, що є наступне відео. Будь ласка, прошу вас не перемикатися в цьому контексті з мого каналу, підписатися, якраз і категоричну українську вподобайку, поставити різдвяну вподобайку, це дуже приємно, так само, як і залишити коментар і, можливо, зробити гіперпосилання цього відео тільки в ваших там аккаунтах, ваших соціальних мереж. Я вам за це щиро дякую, шановні. І дякую моїм патреонам, дякую спонсорам, дякую всім, хто підтримує особисто мою роботу, в кого є бажання і можливості. Будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. І е, з Різдвом вітаю, звичайно, наших героїв, наших хлопців і дівчат, наших захисників, наших Збройні Сили України. Здоров'я, перемог і перемоги. Ну, що можемо сказати, і не сумніваюся, що всі, хто наша спільнота, всі кожен на своєму місці пхаємо до того, щоб ці побажання набули реальних матеріальних форм. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!